Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас 6 липня, 23 рік. Знаходимося ми на соняху. Це у нас сонях Піонер 130, ой, 140. Бризкаємо ми його Пульсар Флекс. Діюча речовина там імазамокс 25 грам на літр. Бризкаємо по 1,5 літра на гектар. Ось такий ось вже у нас соняшник. Друзі, є де падалиця, ось видно. Сіяний він був 5 травня. Така вже травичка полізла. Зараз руками чіпати не буду, тому що тут тільки що проїхали ядами. Находив я, де сонях боліє. Ось, друзі, бачите. Тут. Тут ось. Ну, ми його бризнемо. Хай він ще трошечки підросте. Фунгіциди в мене є. Дамо йому фунгіцидика, дамо йому інсектицидика, дамо йому амінокислот, сульфату магнію і бору. Дамо йому ще, друзі, бору. Ось, бачите, падалиця. Ну, це нічого страшного. Я думаю, Пульсар Флекс справиться. Трактор он в тігонях. Там воно під зілом Олежик сидить. В попередніх відео, воно видно, він сидить. В попередніх відео він був. Ми бризкали. Друзі, що ми бризкали? Ячмінь, пшеничку ми бризкали. Я тоді знімав. Ось бачите, друзі. А ну, може, хто буде дивитися. Хтось умніший мене. Що це таке? Дивіться. Дивіться. Хоча я вам скажу, це може бути із захолодів. Ось все, дивіться, бачите. На сонці як воно. Може бути із захолодів, тому що якби такого тепла в нас ще не було. Сьогодні вставав я десь 4:30 ранку. Треба було з'їздити на поле, подивитися состояние соняха. Чи буду я його пересівати, перекультивувати, чи ні. То прям холодно було. Одягав курточку. То я сьогодні, друзі, 4 гектара Сінгенти Кадікса пересіяв уже на Лімагрейн 59580. Я сьогодні досівав останні вже 2 гектара і пересівав Сингенту, тому що совка, зайця, дуже багато зайця. Дивишся так в рядок, нема рядка. Починаєш ритися, совка поїла. Там, де є рядок, ідеш, ідеш, хоп, пропав рядок, видно, що заєць поїв. І ото стає в рядок і метрів 20 шурує вперед. Ось у нас Валерій Палич, як завжди. Вони вже з мене сміються, каже, утром, каже, Вадімки сіємо. Вечором Вадімки бризкаємо. І так постійно. Оп.
Успели сівалку? Метку поставил.
Ага, так, зараз, друзі. Так, друзі, заправили ми щойно трактор, оприскуватель. Олежик там солярку льє в зілу. Заправили оприскуватель на 4 гектара, це виходить 800 літрів. Це десь по 200 літрів вилив. Зараз, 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 зараз. Будемо займатися зйомками. Там воно поруч теж. Тільки з прицепним оприскувателем. Погано видно, друзі, вибачаюся. Там воно десь газончик стояв, воно газончик стоїть. Ну і воно Палич пішов, дивіться, як розсіває. Завтра, друзі, поїдемо в Лазарівку, де в мене там 12-13 гектар, я ще сам не знаю, ну будемо брати 13. Там у нас Лімагрейн 50635 посаджений. Ну, я вам скажу, він на день раніше посаджений за цей сонях. Ну, цей сонях щось мені більше, він такий якийсь більший. Ну там сходи рівномірніші. Він хоч і менший сам по собі, ну сходи рівномірніші. Ну тут і дощ був, там не було дощів, друзі. Коли нас тут заливало дощами, що я так пізно й досівався, тому що то дощі, то в Палича своя земля є.
Нібито освободився, приїхав до мене, закультивірував. Трактор виїхав з крайнього поля, на завтра собралися сіять, угатив дощ. Все. 7 днів пройшло, подивилися, ну що, його вже тільки треба культивірувати. Поїхали, закультивірували. Вгатив дощ. <laughs> Подождали пару днів. Ну що, будемо культивірувати. Закультивірували, звісно. Ну, вже тоді ми і посіялися, друзі. Це ми вчора закультивували. І сьогодні 4 гектара культивували. І пересіялися. Що досіяли, що пересіяли. Так що, друзі, тепер у мене кадікса не 6 гектар, а 2, 2,5. І появився новий гібрид. Я в цьому році, я взагалі, ну як, він не новий, він давнюшній, ну просто в цьому році я його не планував сіяти. ЛГ 59580 під Грандстар, я його не планував сіяти. Ну, коль так, що треба було пересіватися, то посіяв я 4 гектара ЛГ 59580. Так що, якось так, друзі. <clears throat> Посівна в цьому році дуже тяжка. Палич двома тракторами не встигає. То що маємо, то маємо. Ціни немає. Не знаю, як у кого. У нас, друзі, щоб ви понімали, ціна на сонях 11 тисяч. На ячмінь 90 доларів. Пшеницю я сьогодні прозванював. Третій клас 5 тисяч гривень. Дивіться, як зайчик побіг. Ну, зірвався. Лежав гадіна, хавав мій сонях. А четвертий клас був 4700. Ну, а ячмінь там щось 3450. Летит! Два палича. Даже й привіт не махають. От барбоси. Показую їм, друзі, ось. Що куди нам де ставати треба. Все-таки це типа євролайтінга.
Під'їжджай, під'їжджай, Палич, під'їжджай. Давай, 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 не бійся. Он же ж боїться ще. Все. І пошел оприскувати. Хотів я вообще тут бризнуть стрекозою. Позвонив до людини, каже, 350 гривень. Це разом уже з водою, ну без солярки. Но переговорив з батьком, батько каже, ці люди нам обробляють, спросив у них. Ну, вони кажуть, давай лучше ми бризнемо, це наш хліб. Ну, в принципі, якби я й не проти. Вони всі операції на полі, всі операції виконують вони. Що сіють, що бризкають, що КЛДшуть, що міждурядки. Ну, друзі, все, що можна зробити на полі, це все роблять вони. Крім пахоти і уборки. Косять, ну, у них комбайна немає, і пахать вони якось МТЗушкою не хочуть. Там за посадочкою воно вже закат. Олежик воно щось ходить, бідолага скучає. Він би вже б такий, щоб і на гульки поїхав. Ну, треба заробляти гроші. Тим паче, як той казав, студентам гроші завжди треба. Поки канікули, хлопчина заробляє гроші. Молодець такий хлопчик. Не п'є, не кура, спортсмен, не ледачий. Ну, то подивися, там 18-20 років, з мамкиного кошелька не вилазить, по утрам приходить газ, то якби я кажу, толку може і не бути з такої людини. Тут ось хлопцю 20 років, сам собі заробляє, займається спортом. Оце, друзі, зараз ми вже там під той посадочкою 6 гектар бризнули. Зараз бризкаємо це поле і переїжджаємо, заправимо там трактор літрів 300, ну, в оприскуватель літрів 300 води. І переїдемо тут через два поля в той край. Гектарчик у мене є. І там посіяний ЛГ 50 635, ну теж під Євролайтінг Плюс.
То якби бризнемо ще той кусочок. Та й буде, друзі, буде все. На сьогодні буде, як той казав, вже все. Приїдемо додому, покупаємося та й ляжемо спати. Бо щось 4 ранку вже батарейки сідають. Вже, мабуть, начало дев'ятої. То батареєчки вже сідають. Так, ну все, друзі. Ставимо лайки, підписуємося. І коментуємо. Дякуємо за вашу увагу. У кого є які запитання, питайте. А я буду закруглятися, бо щось вже усталось, ви чуєте, я даже, ну, і голос не той, вже еле ноги за собою тягаєш. Все, друзі. Всім до побачення.